Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті інвертор від підписника на п'ять з половиною кіловат, Four Sinus Wave інвертор, Chentaur якийсь, можливо, така назва. Бачимо інформаційний дисплей, розетки, і він отримав зустрічний струм. Тут бачимо кулери і дві клеми для акумулятора. Ззаді теж бачимо дві розетки. Він дванадцятивольтовий, ну для п'яти кіловат це занадто, звісно, п'ятсот ампер. Ну що, будемо розбирати, дивитися, в чому причина. Поки що вмикати не будемо. Знімаємо верхню кришку. Вона тут трішечки дроти мішають, незручно, але будемо якось добиратися, тому що все одно робити щось треба. Всередині спостерігаємо таку компактну плату, культурно все зроблено. Бачимо трансформатор кільцеподібний, мабуть, на високій частоті працює. Бачимо шість транзисторів, шість пар, шість і шість, так, на розкачку самого трансформатора по низькій стороні. Трансформатор. З цієї сторони бачимо гаш-міст на потужних транзисторах і діоди випрямля-, випрямлячі. Плата керування основна, що тут конденсатори накопичувальні, вихідні, це вхідні по низькій стороні, ну, дроселі, конденсатори, звісно, в синусних інверторах. Тут якийсь сі ді сі перетворювач або ді сі ді сі перетворювач, все. Далі дроти живлення. Давайте будемо викручувати гвинти і доставати плату, дивитися. Все розбирається дуже легко, доступність гарна. Все, знімаємо радіатори, прибираємо їх, знімаємо ізоляційні пластини, вибираємо зручний спосіб для того, щоб корисно обслуговувати його, ремонтувати. Знімаємо ізоляцію, перевертаємо і будемо міряти. Так, конденсатори у нас на п'ятсот вольт, вихідний гаш-міст, і почнемо, звісно, з нього. Тут стоять потужні транзистори шістдесят ен шістдесят п'ять, по-моєму. Ну, давайте випаємо, доберемося, розглянемо, що це за транзистори, а поки що ми їх перевіримо. Знизу плата виглядає культурно, нічого не нагажено. Перевіряємо запобіжники, вони справні. По низькій стороні транзистори швиденько перевіряємо, тут проблем нема, тому що аби були, це кон-, заряд конденсатора у нас запищав. Аби були проблеми з транзисторами з низьковольтними, то запобіжники б згорали. Все тут по низькій стороні нібито нормально. Перевіряємо вихідний гаш-міст. Так, перший транзистор у нас справний, другий транзистор, е, є пробій по гейту навіть двадцять два ома.
Так, теж двадцять один і перехід по нулям. Тобто транзистор цей пробитий. І перевіряємо третій. Так, ніби в нормі. Все тут добре. І четвертий. Четвертий теж нібито цілий. Так, але міняти будемо всі, тому що зазвичай, як залишиться недобитий, то він наробить біди. Оцей у нас пробитий, бачите, це не заряд конденсатора, а це реальний пробій, тому що після зустрічки вони, звісно, не виживають. Випаюємо транзистори і спостерігаємо, що ми тут бачимо. Бачимо ось такі вони цікаві. Так, щось тут трішечки сфокусуємо, щоб ви розгляділи краще. Якийсь він замазюканий. шістдесят п'ять еф шістдесят. Так. Давайте випаємо остальні транзистори. Обережно випаюємо з хорошо прогрітим паяльником, десь триста сімдесят градусів, і по черзі прогріваємо ніжки і вишатуємо, виковирюємо як зуб лікар виймає. Далі прочищаємо отвори за допомогою зубочистки, підготовлюємо їх зразу і давайте ще раз перевіримо транзистори. Так, перший цілий, другий цілий, третій. Я ж в такій послідовності їх і випаяв, як і вони і стояли. Є пробій явний, теж пробій. Цей в сторону, але міняти, я ще раз нагадую, будемо всі. Цей теж цілий. Бачите, транзистори якісь такі цікаві, чи вони Б В, мабуть, я не знаю, щось у них і партія різна. На цьому зовсім тут якісь вилізла з боку якась чи, чи то смола, чи я не знаю, що воно таке. Як ви бачите, на тих транзисторах сама підложка металева, вона провидняється, а тут щось нібито і не тріснутий, але якийсь дефект є. Бачите, вони відрізняються, тобто вони, вони якісь неправильні. Ну, це не є виходом з ладу, виход з ладу вплинув зустрічний струм. Ну, ладно, будемо міняти. Вартість їх, звичайно, більше п'ятисот гривень, але ми будемо ставити аналогічні. Але спочатку ми перевіримо, чи працює у нас низьковольтна сторона і чи є високовольтний вихід на високовольтних конденсаторах. Подаємо напругу від лабораторника дванадцять вольт і будемо міряти. Так, є старт, дисплей засвітився. І давайте заміряємо, що тут коїться на вихідних конденсаторах. Як ви бачите, тут є чотириста тридцять два вольта, що дуже добре. Це свідчить про те, що низьковольтна сторона працює.
Е, є. Далі нам потрібно буде е, запаяти транзистори, але ми спочатку їх запаяємо зі сторони доріжок, щоб впевнитися, що воно все запрацює. Але спочатку ми перевіримо обв'язку по гейту. Часто виходять з ладу опори тут на тридцять три Ома. Давайте перевіримо генерацію на транзисторах. Як ви бачите, є модуляція, на першому є, на другому теж є модуляція, на третьому немає, але це таке можливо. Давайте перезапустимо, можливо, вони короткочасно з'являються. Є такі інвертори, що короткочасно з'являються. Так, тут все добре. Головне, щоб постійної напруги тут не було. Все, запаяли транзистори всі чотири. Поки що так, вольтметр на виході, і будемо перевіряти. Вмикаємо момент істини. Так, поїхали. І є у нас запуск, бачимо, напруга зросла і двісті тридцять вольт на виході ми маємо. Напругу, струм споживає десь шістсот міліампер, навантажуємо легенько лед лампою поки що, перевіряємо на нагрів транзистори, вони не каляться, що свідчить про їхню роботу. І давайте я вам покажу, яка зараз синусоїда буде на транзисторах. Тобто не синусоїда, а форма сигналу. Так, розгортку трішки зменшуємо і наблюдаємо ось такі пульсуючі імпульси тут ідуть. На другому теж таке саме, на третьому, це я для наглядності показую, <clears throat> щоб ви бачили і так би в архіві у мене, щоб теж зберігалося, тому що трішечки інвертора відрізняються своїми формами сигналом. Все, тут у нас все в порядку по транзисторам, як ви бачите. Далі можна буде перенести їх на ту сторону, але давайте подивимося на вихідну напругу на самому конденсаторі електролітичних, чи не помінялася вона, як ви бачите, чотириста тридцять два вольта, як було, так і є, це норма. Далі подивимося на виході форму сигналу, під'єднуємо осцилограф, так, зменшуємо розгортку, рівень, і на виході ми спостерігаємо синусоїду. Ось така форма сигнала в інверторі з чистою синусоїдою. Добренько. Прибираємо осцилограф, звісно, транзистори у нас в нормі всі, є ледве-ледве теплі. Далі ми знімаємо напругу і будемо переставляти транзистори для безпечної роботи. Розряджаємо конденсатори високовольтні і запаяли ми транзистори, вірніше, я їх поки що накидав і буду їх припаювати, потім відкусувати ніжки, відмивати. А поки що обережно припаюємо і добряче прогріваємо, щоб припій сам протік на іншу сторону плати, щоб надійно все було, трималося і витримувало, звісно, струм. Все, транзистори запаяні. Далі я відкусую ніжки І відмиваю плату. Плата вже відмита. <clears throat> Далі будемо її ставити в корпус. Звісно, не забуваємо про всі прокладочки ізоляційні, термостійкі. Ставимо їх, щоб вони нікуди не змістилися. І будемо збирати, прикручувати в корпус. Все зібрано у нас в корпусі, прокладки всі стоять. Тестером перевірено, щоб на корпус ніде нічого не пробито було. Все в нормі. Далі закриваємо кришку, закручуємо і будемо проводити тестову перевірочку. Все. На вихід ми під'єднуємо, тобто по входу струмові кліщі для виміру струму, і навантажувати будемо ось цією вітродуйкою. Вмикаємо в розетку, вмикаємо інвертор. Так, дивимося, ага, нам потрібно кліщі трішечки скинути. Обнуляємо їх, вмикаємо на ді сі і вмикаємо перше положення, це вентилятор. один ампер десь приблизно споживає. І давайте ввімкнемо нагрів, як ви бачите, вісімдесят ампер десь. І потужність, як ви бачите, тут у нас складає вісімсот ватт пошти. Тобто інвертор працює, але в мене димить плата Б М С на батареї, не витягує вона, тому що батарея слабенька. І вимикаємо поки інвертор, я його окремо перевірю і далі буду відправляти власнику, друзі. А вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.